Але бували й зустрічі, які визивали в нас сміх. Ну, наприклад, один з ветеранів, ну, видно, що місцевий житель. Я от запам'ятав, бо ми його е, ходили, провідували і, так би мовити, від піонерів поздоровлення давали і так далі. От, він до нас приходив до школи і розказував багато,
Мгм.
розказував багато речей.
Мгм.
Мені е, здається, що він розказував їх з гумором спеціально. Ну, місцевий житель, е, був ще радянський воїн, от, але сумніваюся, що він був настільки комуністично настроєний, тому його розповідь виглядала приблизно так. Спробую зіграти і е, говорити його словами. Отак, дорогі діти, на Кутківецько-Почепенецькому направленні відбулися страшенні бої. Сорок радянських воїнів оборонялося від десятка німецьких танків. Тисячі трупів лишилися лежати на полях. Ну, це було дуже смішно.
Він не мав.
Діти, діти це вловлювали, але мусили ховати посмішку і слухати далі. А далі було таке. Один радянський воїн був майже смертельно поранений в ногу. Німецькі загарбники підійшли, побачили, що він ще живий, і впритул вистрелили з нього, дали на нього автоматну чергу. Бієць був поранений ще раз в руку.